Доброго дня, любі четверокласники! Розпочинаємо з вами урок літературного читання. Продовжуємо знайомитися з вами з різноманітними легендами. Підготуйте до уроку необхідне, підручник, сядьте рівненько, зосередьтесь та починаємо з вами роботу. Сьогодні на уроці ми продовжимо роботу над жанром легенди. Познайомимось з давньогрецькою легендою «Соняшник». На минулому уроці ми почали вже з вами розглядати поняття легенди. Тому пригадайте, будь ласка, правило, що ж таке легенда. Якщо виникають проблеми, то відкрийте зошит та ще раз уважненько його перечитайте. На минулих уроках і в минулих темах ми знайомились з вами з творами різних жанрів, такими як казки, оповідання, вірші, байки. Вивчали з вами приказки, прислів'я. На минулих уроках розглядали міфи, і тепер черга дійшла до легенд. У легенд немає автора, точніше він є, але це народна творчість. На минулому уроці ми розглядали з вами українську слов'янську легенду, а сьогодні будемо розглядати саме давньогрецьку. Так само немає автора конкретного і в немає і в міфів, тому що ці твори були створені давно, вони створювались людьми, дивлячись на оточуючий світ, передавалися з покоління в покоління, з уст в уста. Кожна людина формувала якусь свою думку, дещо змінювала, передавала, і тепер ми маємо змогу знайомитися з цими творами. Сьогодні ми будемо читати легенду, яка називається «Соняшник». Спочатку розглянемо орфограми, які будуть зустрічатися у цьому творі. Німфа, височенна, довкола, спостерігала, русалчин, ланцюгами. Всі слова, я думаю, вам знайомі, окрім німфа. Достатньо нове слово ще нам не зустрічалось. Хто ж така німфа? Це дівчина, наречена, молода жінка. Загалом німфами називають божества у давньогрецькій міфології. Німфи можуть жити в печерах, лісах, полях, горах, річках, джерелах, і вони уособлюють різноманітні явища природи або якісь предмети із природи, так, живі або неживі явища природи. І яка ж сьогодні німфа нам, перед нами постане в легенді, ми і дізнаємось, прочитавши її. Підручник, сторіночка двадцять дев'ята, підручник, сторіночка двадцять дев'ята, давньогрецька легенда «Соняшник». За грецькою легендою, квітка соняшника з'явилася на землі завдяки водяній німфі, яку називали Клітієм. Одного разу з темної морської глибини височенна хвиля викинула Клітію на піщаний берег. Русалка, здивована яскравим світлом, зачаровано спостерігала за золотою кулею, що котилася небом. Згодом зовнішність німфи почала змінюватися. Її русалчин хвіст заглибився в пісок і наче ланцюгами прикував Клітію до берега. Золотаве волосся згорнулося в пелюстки довкола обличчя, а з рук виросло зелене листя. Через дев'ять днів перебування на землі Клітія перетворилася на квітку сонця. Відтоді й донині соняшник завжди стежить за рухом золотого сонячного диска, повертаючи голівку в його бік. Ось ми познайомилися з вами з легендою про соняшник. Давайте спробуємо дати відповіді на питання, як за легендою з'явився соняшник. Німфа Клітія хвилею її викинуло на берег, і вона почала перетворюватись на соняшник. Чому русалка перетворилась на квітку сонця? Спробуйте подумати та дати відповідь на це питання. Давайте разом відгадаємо загадку. У зеленім картузі на одній стоїть нозі, коло вуха китиця щирим злотом світиться. Звичка в нього є ота, він головку поверта, вбік, де сонце котиться, родичем доводить. Звичайно, це соняшник. Пограємо з вами в гру «Так чи ні». Водяну німфу звали Клітія? Так. Русалка стежила за золотою кулею? Так. Дівчина несла воду у відрі? Ні. Хвіст перетворився на ланцюг? Так. Волосся стало пелюстками? Так. Соняшник стежить за місяцем? Ні, соняшник стежить за сонцем. Також приклад сенкану, який можна скласти до слова соняшник. Красивий жовтий, росте, стежить, повертається. Високий сонях росте у полі, квітка. Згадайте, будь ласка, правила складання сенкану. Перший рядочок – один іменник, другий рядочок – два прикметники, третій рядочок – три дієслова, четвертий рядочок – це речення, яке виражає думку про іменник. І останній рядок синонім до слова квітка. Ось таким чином і складений цей сенкан. Отже, да, подумайте, будь ласка, чого навчає нас цей твір? З чого нас хотіли навчити автори цієї легенди? Чи, можливо, щось хотіли пояснити, складаючи цю легенду? Що найбільше вас вразило в творі? Ще раз повторіть поняття легенди. Вашим домашнім завданням буде прочитати декілька разів сторіночку двадцять дев'яту про соняшник та підготувати стислий переказ. Ще раз звертаю вашу увагу, що переказ – це не вивчення тексту, а виділення головного і розповідь про це. Те, що ви головне запам'ятали. Вчити дослівно кожне слово є не обов'язковим. Це не на пам'ять, а переказ. Читаєте декілька разів, запам'ятовуєте, записуєте переказ на відео та надсилаєте у Classroom. Я буду чекати ваших відео. Дякую вам за увагу. До побачення!